Тема нашого уроку Астрід Ліндґрен, письменниця, яка навчила світ мріяти, і початок знайомства із повістю «Міо, мій Міо». Зазвичай урок розпочинається з інтерактивної розминки, це завдання за попередньо вивченим твором ем, Чарльза Діккенса. От, і ми можемо е, ось пройти такий невеличкий квест із учнями, досить цікавий. От, далі ми можемо з учнями виконати таку інтерактивну розминку. Це кросворд Чарльза Діккенса «Різдвяна пісня в прозі», натиснувши на дане посилання. Ви можете собі скопіювати е, цю роботу в свій аккаунт, а можуть учні просто працювати і так. Е, ви їм даєте посилання, яке бачите у браузері. Далі нашу роботу продовжує рубрика «Тестоленд», також це тести у ресурсі BookWidget «Різдвяна пісня у прозі» Чарльза Діккенса. І ми переходимо до занурення у контекст. Тут нас очікує Персі Джексон
Знаєте, я бачив чимало магії, і мечі, і монстрів, і саме такі історії рятують нас краще, ніж будь-яка чарівна зброя. Тож сьогодні ми поговоримо про письменницю, яка навчила ціле
і так далі. Потім у нас знайомство із епіграфом Астрід Ліндґрен та вавхук до уроку.
Уявіть собі, ви самотні, нікому не потрібні, але раптом відчиняються двері в новий світ, де ви стаєте героєм своєї власної історії. Саме це про Астрід Ліндґрен, яка навчила мільйони дітей по всьому світу, що навіть найменша людина може здійснити великі справи.
Ясно, що такі елементи зразу завоюють увагу учнів і вони будуть активно працювати на уроці. Далі ми знайомимо учнів із метою, з моделлю нашого уроку, це модель Пірате, актуалізація знань, і починаємо працювати над основною темою нашого уроку. Звісно, це знайомство із самою письменницею, з тим, звідки вона родом. І оскільки учні вперше чують поняття, можливо, вікінги, то підготувала невеличке авторське відео про вікінгів.
Уявіть північ тисячу років. Драккари – довгі, легкі кораблі, що могли рухатися і морем.
І так далі. Потім ми знайомимося із самою Астрід Ліндґрен, її дитячими роками, і всі е, слайди зображені, на всіх слайдах зображено оригінальні світлини із юнацькими роками, її особистим життям і досить цікавими такими е, подіями в її житті. Знову ж представлені світлини, сімейне життя, ось таким чином. Слайдів тут десь десятків Зо два, історія написання її найпопулярнішої книги про Пеппі Довгу Панчоху, знову ж таки світлини, і е, останні розповідь про її творчість та про останні роки життя, та історію написання повісті «Міо мій Міо». Далі ми учням е, демонструємо ті твори, які написала Астрід Ліндґрен. От, е, питаємо, які, вона, які вони читали, з якими героями знайомі і так далі, ось перелистуючи цю карусель. Знайомимося із відзнаками та нагородами письменниці і дійсно вже останніми роками її життя. Висновки про життя та творчість, її життєва філософія. І переходимо до знайомства з повістю «Міо, мій Міо». Розпочавши із буктрейлера.
Самотній хлопчик із Стокгольма. Хлопчик, який так мріяв про любов і диво. Та одного вечора все змінюється. Кам'яним серцем і тінню замку. Похмура доля дітей, пробувань, страхів і що сильніша за страх. Про добро, яке мій Міо, казка, що торкається душі, подорож,
Ну ось, це має дітей зацікавити, і ми з вами переходимо до вивчення самого твору. Але попередньо можемо переглянути ось такий невеличкий відеофільм про Астрід
Привіт! Сьогодні ми поговоримо про щось на вигляд людина може подолати величезний страх і зробити щось, щось неймовірне. Це
і так далі. Потім ми переходимо, власне, до перших сторінок повісті. От, знайомимося із Бусе, далі знайомимося із його життям, його другом Бенком. Додано в презентацію цитати для того, щоб учні могли почитати ось такі, такі. Зустріч із тіткою Лундін та зустріч із духом. Ну і, і Міо вже потрапляє до країни далекої, де знаходить свого тата, і учні обговорюють ці епізоди. Далі учнів очікує аналітика осмислення. Це завдання різних типів, завдання для роботи зі штучним інтелектом, в групах, парах та рубрика «Що кладу у свій рюкзак знань». Рефлексія усна, рефлексія ось така візуальна, серце, рука, три вимі-, голова, серце, рука, три виміри рефлексії, мікротрансформація, домашнє завдання та підсумки. Ну, власне, такий урок повинен був, повинен бути цікавим сучасній дитині і зацікавити долею цього хлопчика та його подальше.